Що, забули вже мене? Признавайтесь, а я вам напам'ятаю. Всім привіт! Мене звати Анна. Сьогодні я вам покажу, які речі можна знайти в місцевих секонд-хендах. Зараз я живу в маленькому селищі неподалік від Базеля, і здебільшого місцевих brocki можна знайти різні речі для дому, декор, всякі дрібнички, меблі, кераміку, посуд, багато дитячих речей. Знайти якийсь класний одяг тут не так то й просто. Мабуть, тому що весь світ їде в український секонд-хенд. Цей светрик, до речі, я купляла теж тут за п'ять франків і сережку також. Одяг, аксесуари і прикраси я покажу вам в наступному відео. Чесне слово, з делею. Сьогодні я вам покажу різний декор для дому, адже дуже люблю створювати затишний інтер'єр і багато дрібничок для творчості, для декору, якісь меблі, а також історії, як я це все знаходила.
Коли ми тільки заїхали, це була повністю пуста квартира без меблів. Диван, наприклад, я знайшла на місцевому О Ел Іксі, <laughs> тут він називається Туті. Килим також. Дзеркало нам купила соцпрацівниця, мольберт віддавали безкоштовно. Зараз він тримає дзеркало. Вінтажні машинки мої, теж з секонд-хенду.
В цілому всі місцеві brocki схожі між собою меблі, стелажі з посудом і декором, вішаки з одягом. Конкретно цей підсвічник я не купляла, але завжди дивлюся полиці з керамікою, і склом і періодично знаходжу якісь прикольні штуки.
Це ви маєте зацінити. Гляньте, яка ваза, просто топчик. І купила ще одну. Дуже люблю речі в такій техніці.
А ці керамічні вази чи глечики я купляла в різних секонд-хендах, але вони так прикольно виглядають разом. Більший коштував п'ять франків, а той, що вище, три. Я би сама хотіла спробувати попрацювати з глазур'ю в такій техніці. На одному з ярмарків купила цю скляну колбу за три франки. Цю пляшку подарувала соцпрацівниці, я туди запхала гірлянду, тепер атмосферно. Ну і палки. Ну, як можна жити без палок? <laughs> І ще дві мої знахідки: скляна вітражна ваза за три франки і маленька скринька. Всередині цієї скриньки була записка, що вона зроблена зі справжнього каменя в Англії шістдесят четвертого року. Я люблю натуральні матеріали, скло, дерево, камінь, кераміка, і тому більшість моїх знахідок саме з цих матеріалів.
Ці столики, полиці, плед, штори також віддавали безкоштовно, а якийсь декорчик я вже купляла. В секонд-хендах багато таких поличок, вони взагалі-то для колекціонування всяких фігурок, але я задіяла його для парфумів, для якоїсь косметики, дрібничок. А рамочки я теж купляла в секонд-хенді, цю разом з картинкою акварельною.
Я не шукала щось конкретне, просто дивилася, що сподобається. Спочатку я хотіла замінити цю картинку на якусь свою, але мені вона до вподоби, тож поки що лишила. Коштувала чотири франки.
Дивіться, якого чудіка я зліпила з кераміки. А ввечері в мене тут ще більше затишку завдяки цій гірлянді, яку я теж купила на одній з барахолок за два франки зі справжніми мушлями. Звісно, тут також можна знайти різні тканини для шиття, також матеріали для творчості. Це лише частина з того, що в мене є.
Всю решту я ховаю в шафі.
Різні нитки. Я не в'яжу, але буду. Отвічаю. <laughs> Також різні гарні гудзики.
Ви ще побачите, наскільки я люблю всякі перламутри і камінчики.
Періодично я роблю різні прикраси, тому якщо мені трапляється якийсь гарний бісер або бусинки, то я їх теж купляю. Це була просто класна знахідка. За два франки ціла банка скляних бусин. Ні, ну ви гляньте, це ж просто скарб. Не вивалюється. Ці я купляла теж brocki, але вже окремо.
Досить часто серед всякого мотлоху і, на перший погляд, непотрібних речей трапляються якісь цікаві об'єкти, які потім прикрашають інтер'єр. Хоча іноді це просто мотлох.
Такі крупні бусини я прив'язую на кріплення для штор, для такого карнизу, і прив'язую їх перед вікном. І коли сяє сонечко, то вони відблискують і кидають зайчики на стіни. Це дуже гарно.
Та навіть без зайчиків гарно, по-казковому так висять, мерехтять. Вікна мити не хочу, навіть не вмовляйте.
Оцей дискобол був куплений з тією ж ціллю.
Забагато декору, як для одного підвіконня, але що вже поробиш? Мій приватний куточок для читання в кутку.
А це крісло я, до речі, теж знайшла в одній групі, в якій віддають безкоштовно речі. Вона в мене <laughs> асоціюється з київськими каштанчиками.
Тільки от сиділа я в тому кутку, тільки перші кілька днів, коли поставила то крісло. Щось диван ближче мені до душі.
Цю крутилочку я купляла, щоб працювати з керамікою. Дуже зручно крутити і ліпити виріб з усіх сторін, але зараз вона в мене працює просто як підставка.
Квітку, до речі, мені теж віддали безкоштовно, знайшла її в одній групі. Рамочка за два франки, в яку я ставила картинку, яку замалювала просто за п'ять хвилин. Вид з вікна. Дуже швидко і вийшло атмосферно. Ще один вдалий улов в одному з моїх найулюбленіших секондів на Драйшпіц в Базелі. Коли я тільки побачила цю тарілочку, я думала купити її на подарунок, але мені вона так подобається, тож я її подарувала собі. <laughs> В цю штуку я просто закохалась, коли побачила. Боже, як це гарно. Вона дорого коштувала, десять франків, і це була якась олійна лампа, тут був фітіль. Я його дістала і зараз використовую як таку підставочку для аромапалички. Стоїть вона біля вікна, щоб були видні всі переливчики. Дивіться, які скляні штуки я недавно знайшла. Хочу використати їх для якогось арт-об'єкту чи зробити частиною картини. Ага, ви правильно здогадалися, я фанат бензинових розводів і всяких голографіків. Але я не все купую, чесне слово. От цю, наприклад, чашку і ті кубики я не купляла. В мене є такий свічник латунний, в який я ставила паличку Поло Санто. Як же мені важко пройти повз якісь прикольні банки-склянки, <laughs> щоб потім наповнити їх всякими камінчиками і ракушками. Як, наприклад, оця баночка. Кам'яний шар теж з секонду. Не пам'ятаю, як називається цей камінчик. А цей з барахолки. Тепер в нього є персональна підставка латунна. За чотири франки. Ці вазочки і підсвічники теж з секонд-хенду. Пузатенька коштувала чотири франки, а латунна із скляною синьою чашею всередині п'ять. Свічки сама накрутила з карпатської вощини. Я з дитинства колекціоную різні камінчики і кристали, і багато з них куплені саме в секонд-хенді. Флюорит, наприклад, за два франки. Цей камінчик я використовую, щоб робити прикольні фотки з розмитим ефектом. Ця вся малеча теж із brocki. Цей неймовірно красивезний зразок гірського кришталю на породі коштував сім франків. Там навіть є райдужки всередині, і вони дуже прозорі. А це схоже на шерл, тобто чорний турмалін, але я не впевнена. Камінчики – то моя любов, вони тут в мене всюди. Після покупки я завжди промиваю їх в прохолодній проточній воді і сушу на підвіконні, навіть куплені в магазині.
Як ви зрозуміли, я дуже люблю натуральні камінчики, перламутри, тож не змогла пройти повз цієї тарілочки. Мені не подобається серединка, я думаю вклеїти сюди якусь свою картинку, можливо, з якимось таким дощовим настроєм. З цим столиком на колесах дуже кумедно вийшло, я його забирала в Базелі, а додому мені їхати більше години. І от я біжу з автобуса на потяг, до якого дві хвилини, <laughs> в мене відвалюється по дорозі колесико, поруч біжить жінка, яка тягне здоровенний комод шухлядами. <laughs> Ми дуже посміялися, бо кожен тягне в дім якийсь хлам. Це все книги про мистецтво, я їх теж знаходжу в місцевих секонд-хендах і іноді купляю, щоб надихатися. Отак надивлюся всякого гарного і самій хочеться щось створити, наліпити, намалювати, зшити. А в цій книзі мені дуже сподобались ілюстрації, але я зажмоділа п'ятнадцять франків і тепер жалкую про це. Коли повернулася по неї, її вже не було.
Більшість з моїх аксесуарів – це секонд-хенд, який я вам покажу в наступному відео. А зараз я хотіла вам показати кілька настолок. Вони всі по один-два франки. Я ще не грала, але виглядає цікаво. Купа всяких деталюшечок. Також різні ігри і картки про мистецтво, і не тільки. А це я купила набір листівочок з різними рослинами. Я хочу вставити їх в велику раму, отак поруч. Мені здається, має вийти гарно. Ще трохи милої кераміки. Ця пробка була окремо, але вона ідеально підійшла по розміру. А я ж вам ще не показала свої тарілочки. А, тут ананаси. Вона керамічна і з неї так смачно їсти каші. А ще недавно купила дуже дивну і дуже прикольну керамічну тарілку.
В місцевих brocki найбільший процент асортименту – це саме керамічний і скляний посуд і різні меблі. Тож такого добра тут повно. Ще я часто дивлюся різні дерев'яні рамки, і іноді трапляються якісь такі вінтажні екземпляри, як ця, наприклад, кришталева рамочка. Її я, звісно, взяла. Купувати меблі навіть в секонд-хенді практично немає необхідності, тому що люди дуже багато всього віддають, коли переїжджають або якщо хочуть щось викинути і не хочуть платити за це гроші. Навіть на вулицях стоїть купа класних меблів, які можна просто забрати. Хоча цей диванчик я дуже захотіла, але поки наважувалась викласти за нього сто двадцять франків, мене вже випередили. Думаю, люди, які розбираються в різному вінтажі, можуть знаходити досить цінні речі. Ну, я не розбираюсь, тому купую просто красиве.
Сільничка.
А ще за один франк взяла прикольну лійку. Дуже брудна зараз, але мені подобається поливати нею квіточки. І а вже ж у кожної поважаючої себе жінки має бути спортивний інвентар, яким вона не користується.
І так, вашій увазі представляється вісім кілограмів заліза за вісім франків. Коли машини нема, але кататись дуже хочеться. Це я балансую між фінансовою грамотністю і купити ще парочку книжок. Тьотя Аня любить будь на голках. Взагалі багато є варіантів, як можна не провести час корисно.
В наступній серії ви побачите ще більше барахла. Не переключайтесь, ставте лайкосю.
Дякую, що додивились до кінця і до скорої зустрічі. Сподіваюсь. <laughs> Не.